І сьогодні в Миколаєві відбувся матч Української ліги з американського футболу між місцевою командою «Вікінги» та маріупольським «Дельфіном». Змагалися за друге місце у дивізіоні С та можливість пройти далі до фіналу.
Американський футбол відносно нещодавно з'явився у палітрі видів спорту, якими займаються українці. Та попри це вже зайняв свою нішу і активно розвивається. Окрім форми гравців та м'яча, команди грають 4 чверті по 30 хвилин, що складаються з коротких розіграшів. В Україні вже є власна ліга, до складу якої входять три основні дивізіони.
В дивізіоні С грають 5 команд. Дві команди, які перемагають по найбільшій набраній кількості очок, вони проходять далі в, називається це wild card. Це, так сказати, плей-офф, де вже потім у нас, як я казав, вже три є дивізіони. З цих трьох дивізіонів найкращі команди будуть грати плей-офф вже на виліт, хто на переможця.
Дмитро Гладілін, капітан нападу миколаївської команди «Вікінги», з дитинства мріяв грати у американський футбол. І ось 4 роки тому дитяча мрія справдилась. Хлопець один з перших прийшов до команди. Починати було важко, майже все купували за власний рахунок. Та з часом все змінилося, як і склад команди. З 12 чоловік кількість гравців «Вікінгів» збільшилась до 32.
Это адреналин, драйв, который заряжает во время игры, во время того, как мы находимся в собрании команды, когда дается мотивация на игру, мы с помощью этой мотивации заряжаемся, выходим на поле и делаем свое дело, как нас учили.
Дмитро Татарін, капітан команди гостей «Азовські дельфіни», вважає американський футбол грою мужніх людей, в якій немає місця боягузам. Через певні складнощі його команда приїхала у зменшеному складі. Та попри це, спортсмени завзято готувалися до матчу та налаштовані вкрай рішуче.
У нас на каждой игре играют все люди, независимо от того, сколько у него опыта. Это может быть новичок, который первый раз выходит на поле, это может быть также опытный игрок, который участвует на всех играх.
Но сегодня борьба за второе место. Новичков точно будете выпускать?
Да. У нас каждую игру мы выпускаем новичков, поскольку люди должны получать опыт. Это наше будущее, это мы воспитываем поколение.
За підсумками чотирьох чвертей миколаївська команда «Вікінги» заробила 6 очок за переніс м'яча через залікову зону суперника та ще 2 за реалізацію. Таким чином, матч закінчився перемогою «Вікінгів» з рахунком 8-0. Тепер наші хлопці посіли друге місце у своїй турнірній таблиці. Найближчим часом вони зіграють з дніпровськими ракетами і в разі перемоги отримують шанс грати у фіналі Української ліги з американського футболу. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.